Що ж потрібно зробити, щоб жити в такому прекрасному будинку в 180 метрів квадратних взимку всього за 1,5-2 тисячі гривень в місяць? По-перше, вам потрібно поставити гарні енергоефективні вікна, нормально втеплити фасад свого будинку і гарно втеплити дах. Друге, в РЕС написати заяву і отримати тариф для електроопалення. Пишемо заяву, получаємо тариф 2,34 і день-ніч гривня 10 на електрику взимку. Це можна отримати 2000 кВт в місяць. Підключаємо це, пишемо всі бумаги, маємо тариф. Третє, в будинку треба мати енергоефективну теплу підлогу. Це низькопотенціальний источник опалення. Треба по всій поверхні будинку намотати теплу підлогу з кроком 10. Це дозволить теплоносій в системі опалення не піднімати вище, ніж 35-36 градусів, і мати комфортну температуру по всім приміщенням. Ну і вишенька на торті, друзі, встановити тепловий насос повітря-вода. Система з тепловим насосом, з гарним енергоефективним будинком і низькопотенціальною системою опалення дозволить жити в такому прекрасному будинку по самій вигідній ціні. Тепловий насос в енергоефективному будинку забезпечить вас теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самій вигідній ціні. Тому, друзі, кому цікаві гарні енергоефективні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. А ви бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!